Телеканал «Конкурент ТВ» запрошує у команду режисера монтажу та телеоператора. Основні обов'язки телеоператора – зйомка телевізійних сюжетів, інтерв'ю, репортажів, робота з відеотехнікою, камерами, стедіками, штативами, освітленням, участь у виїзних зйомках та підготовці телепрограм, дотримання технічних вимог до зображення та звуку, архівування та передача відзнятого матеріалу. Обов'язки режисера монтажу, монтаж телевізійних сюжетів, репортажів, програм та ефірних блоків, підбір музичного та візуального оформлення згідно з форматом каналу, робота із хронометражем, динамікою, ритмом відео, робота із графічними елементами, титрами, заставками, підготовка контенту до ефіру відповідно до технічних стандартів, заробітна плата за результатами співбесіди, відкриті для співпраці із кандидатами без досвіду роботи. Усі деталі за номерами нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять або ж нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири. У Нововолинську є вакансія слюсаря-сантехніка з умінням виконувати токарні роботи. Працівник буде виконувати токарну обробку простих деталей, розбирати, ремонтувати та збирати вузли систем опалення й водопостачання. Вакансія підходить тим, хто має досвід у сантехнічних роботах і вміє працювати з металом. Зарплата тринадцять тисяч триста двадцять гривень. У Камені-Каширському шукають кухаря для приготування смачних обідів і напоїв. Обов'язки включають приготування перших і других страв, гарячих та холодних напоїв відповідно до меню та побажань клієнтів. Працювати потрібно з дотриманням санітарних вимог і правил охорони праці. Заробітна плата вісім тисяч гривень. У селі Павлівка Володимирського району потрібен бармен. Обов'язки – обслуговування відвідувачів закладу, приготування напоїв відповідно до затвердженої технології, підтримка чистоти на робочому місці, ведення необхідного обліку. Зарплата десять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія офіціанта. Робота передбачає обслуговування гостей закладу, швидке і якісне подання страв, сервірування столів, розрахунок клієнтів та підтримання чистоти на робочому місці. Обов'язковими вимогами є ввічливість і бажання працювати з людьми. Графік гнучкий, можна обирати тиждень через тиждень або два дні через два дні, залежно від домовленості з роботодавцем. Заробітна плата від восьми тисяч гривень. У Луцьку шукають помічника-вихователя. Основні обов'язки – допомога вихователю під час занять та прибирання після занять, супровід дітей по підгрупах, контроль за чистотою рушників та постільної білизни, їхня своєчасна заміна, маркування речей, а також нагляд за збереженням майна групи. Заробітна плата – вісім тисяч гривень. У Ковелі є вакансія соціального працівника. Робота полягає в наданні допомоги людям похилого віку та особам з інвалідністю, які не можуть самостійно себе обслуговувати. До обов'язків входить догляд за пацієнтами, допомога в побуті, підтримання чистоти, придбання продуктів чи ліків – усе необхідне для комфортного повсякденного життя. Заробітна плата – вісім тисяч гривень.
У Нововолинську потрібна покоївка. Основні обов'язки – щоденне, поточне та генеральне прибирання номерів і приміщень загального користування згідно з установленими стандартами та графіком. Вимоги – охайність, уважність і відповідальне ставлення до роботи. Зарплата вісім тисяч гривень. У Луцьку шукають охоронця молодшого інспектора відділу охорони. Працівник відповідає за охорону об'єкта, підтримання порядку на території, справним станом зброї, нагляд за периметром і приміщеннями варти. Бажано мати досвід служби в Збройних силах України. Роботодавець забезпечує спецодягом та взуттям, а також надає можливість безоплатного здобуття освіти у вищому навчальному закладі за юридичним напрямом. Заробітна плата десять тисяч гривень. У селі Боголюби є вакансія оператора автоматичних та напівавтоматичних ліній, верстатів і установок. Основні обов'язки – ведення технологічного процесу на виробничих установках, контроль за роботою обладнання, а також перевірка якості готової продукції, зокрема металопрофілю та металочерепиці. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. У Старій Вишівці є вакансія продавця продовольчих товарів у магазин кавових та чайних напоїв. Основні обов'язки – консультувати покупців, приймати та викладати товар, реалізовувати його, а також підтримувати чистоту в магазині. Заробітна плата тринадцять тисяч п'ятсот гривень.